Друзі, всім привіт! Мене звати Ксанія. Я хочу поділитися з вами, як почати заробляти на своїх сильних сторонах. Моя історія дуже проста. Я була в вересні 25-го року, приїхала в Хмельницький до своїх дуже добрих друзів Марини і Мирона. Якщо ви мене дивитеся, вам привіт. І от я приїхала до цих людей, це дуже добрі люди, дуже добрі, але бідні люди. І коли я розмовляла з цими своїми друзями, я почула їхню проблему в сфері грошей. І ви знаєте, це така проблема, на жаль, в наших українців багато в кого. І це взагалі нормальна ситуація. Люди живуть в сфері, де в них нема грошей, або взагалі вони відсутні, або вони живуть від зарплати до зарплати, або вони живуть взагалі від кредиту до кредиту. Вони так живуть, потім в них народжуються діти, ці діти переймають їхні звички. І коли я сиділа і слухала їхню проблему заборгованості грошей, я думала, як я можу допомогти? Адже я та людина, котра колись почала цікавитися тему грошей, як почати більше заробляти, як почати більше заробляти на своїх сильних сторонах. І я хотіла допомогти, що, друзі, я знаю, як вам допомогти, але нема такого, знаєте, магічної палички, там, де все швиденько робиться. Ні. От. Але коли ми далі продовжили нашу розмову, виявилося так, що вони кажуть: знаєш, в нас все окей, ми самі далі розберемося. І все, я залишила цих людей, поїхала в свої далекі якісь, знаєте, в свою дорогу, та й все, і забулася. Але що було потім? Потім я поїхала, і до мене просто, знаєте, приходить інформація, я знову приїжджаю в Україну, я знову приїжджаю на трансформацію в Закарпатті, і там я розумію, що зараз я хочу почати працювати в сфері грошей, в сфері фінансів. І я на сьогодні зрозуміла, що в мене дві моїх сильні сторони. Я знаю, як досягати цілей, я знаю, як заробляти гроші, я знаю, як тратити гроші. І якщо вам ця тема цікава і потрібна, добавляйтеся в мій телеграм-канал, на мої соцмережі. І сьогодні я можу бути вам корисною, що я зможу вам надати план виходу з ваших заборгованостей, або почати заробляти більше, або, наприклад, зробити інвестиції в сфері пропотеки. От. Пропотека – це як купувати квадратні метри, інвестувати і в цьому заробляти. І я хочу сказати за себе, я звичайна людина. Сьогодні мені 38 років. І коли мені було 18 років, у мене було дуже складне і бідне життя. І в мене такий є досвід <laughs> в процесі 20 років, це велика цифра. І знаєте, я дуже соромилася це казати там, в приватному житті або в публічному житті. Але коли я була ось цієї осені 25-го року в Україні, я почула, що навіть під час війни у людей ще більше проблем в сфері грошей. Вони не знають, як з цим жити. А інші люди, навпаки, вони багатіють, вони знають, як контролювати свої гроші. От, тому, друзі, запрошую вас в свій телеграм-канал. І якщо ви хочете почати заробляти більше, або хочете розібратися, як працюють гроші, як відкладати гроші, то я вам цьому допоможу. А ще я вам допоможу подорожувати, тому що в мене дуже великий досвід, я це змогла. А якщо це зміг хтось, зможете і ви. І колись, особливо до Великої війни, мої зими взагалі проходили от в таких гарних краєвидах, там, де було дуже тепло, затишно, і я це змогла. І я хочу з вами з цим ділитися. Навіть якщо ви хочете кудись поїхати подорожувати, я вам запропоную варіанти, я вам запропоную квитки, бронь і буду вашим асистентом 24 години на 7. Будь ласка, вибачте за мою українську мову, вона дуже недосконала. Підтримайте мій проект, підтримайте своїм лайком і підпискою мій YouTube канал. Я хочу його розвивати, я хочу розвиватися в україномовному контексті і буду дуже вдячна вам за вподобайку. Друзі, знаєте, що я замітила по життю або по досвіду життю? Коли у людей грошові проблеми, це дуже така інтимна тема. Да? Інтимна тема, тому що, наприклад, якщо у людини хворіють якісь інтимні зони, людина йде до гінеколога. Але якщо у людини є проблеми в сфері фінансів, то вона не йде до гінеколога по фінансам. Да? Вона може піти кудись, я не знаю, піти приймати алкоголь, або це заїдати, або взагалі, якщо дуже велика проблема, у людини нема грошей, тоді вона йде до мікрозаймів і підписує контракт, що вона зобов'язується на якийсь період віддавати ці кошти. І знаєте, що тоді трапляється? Людина входить в такі боргові ями на 2, 3, 5 років. Ось буквально мій свіжий приклад. Коли я була в Ужгороді, у нас була трансформація в Закарпатті, і потім я просто заходжу в сувенірну лавку, тому що в мене хобі, от я, наприклад, зараз завжди дивлюсь, що такого новенького, що є, що можна зробити. І просто я знайомлюся з жіночкою Іра. Вона працює, і чомусь людина от відкриває мені все серце, всю душу, і вона розповідає, що вона жінка вже на пенсії, що їй прийшлося взяти 40 тисяч гривень боргу, і що цей борг вона вже виплачує <laughs> 5 років, і їй банк розписав на сьогодні кредит ще на 2 року, а в неї була виплата 15 тисяч гривень. І от банк, те, що вона показала мені свій контракт, і я побачила цифру, там було 168% дохідність банку, і переплата в неї конечна сума стояла 35 тисяч гривень з суми на сьогодні 15 тисяч гривень. Це буквально ось такий приклад. Але знаєте, що я запропонувала їй допомогу, що каже, що наша компанія, ми допоможемо вам розписати план, ми це все зробимо, і, можливо, вже за півроку ви вийдете з цих боргів і ви закриєте свій борг. На що вона сказала: так, добре, це дуже цікаво, я вам зателефоную. І вона не зателефонувала. До чого це все я кажу? Я кажу це до цього, до чого? До того, що, звичайно, люди не люблять розбиратися, знаєте, копатися ось там глибоченько в якихось своїх таких фінансових проблемах. Краще піти, взяти швидку пігулку до ломбарда, до мікрозайму і цим все, знаєте, заїсти, зарішати. Тому наша компанія I am Expert, ми пропонуємо нашим клієнтам допомогу, як вибратися зі сфери боргів, з кредитів і Зупинити жити в сфері кредитів і перейти жити в зону депозитів і дивідендів. І як приклад, людина може, наприклад, вкладати ось такі квадратні метри, купувати такі будинки. А ми такі будинки вже будуємо на основі знань, які отримують наші клієнти і наші інвестори. І знаєте, посеред мене такі гарні віли на 4 квартири, і такий будинок ми будуємо також у Закарпатті на 10 квартир. Тому, будь ласка, друзі, якщо ви втомилися і ви хочете змінювати своє життя, ось я, Ксанія Ксанія, хто мене знає, хто довіряє, будь ласка, я запрошую вас в свій телеграм-канал, на свої підкасти в Ютубі, і там буду ділитися. Дуже прошу вас поставити лайки, дуже прошу поставити вас вподобайки, підписатися на мій канал і зробити репост. Я хочу робити україномовний контент, він складний, він непопулярний, тому дуже потребую вашої підтримки.